Добрий день, шановні батьки, добрий день, найкращі діточки. Сьогодні з вами ми будемо робити різдвяну прикрасу.
Різдвяні віночки бувають різні за своєю, за своїм розміром, за оформленням. Це як оберіг на Різдво чіпляють на вході на двері. Отож ми з вами сьогодні зробимо невеличкий маленький такий віночок різдвяний. Подивіться, як це робиться, і зробіть самостійно.
Для того, щоб зробити прикрасу, я для початку з зеленого картону вирізала ось такий круг. Бачите? Всередині і так круг. Потім я назбирала гілочок туї. Туї є майже у кожному парку, тобто можна її назбирати. Що ми робимо з туєю, я зараз покажу. Ось такі декоративні сніжиночки і янголятко. Кульки, наче сніг, двосторонній скотч, клей, ножиці. Що ми робимо з туєю? Ми обриваємо ось такі гілочки. Ну, краще обрізати, бо вони ламаються не дуже, обрізати ось таку, щоб вони як можна більше були одного розміру. Я нарізала тую. Потім, що я роблю? Потім я беру двосторонній скотч і обклею оцей кружечок, що я вирізала, двостороннім скотчем. Якомога більше наклею його. Ось так. По всьому колу ми обклеїмо двостороннім скотчем. Якнайбільше, не жалкуйте. Я обклеїла все скотчем двостороннім, якщо ви бачите. І що я роблю? Я беру, беру оці гілочки туї і таку почергово приклею. Таку.
Притискайте, не бійтеся, все вийде, все буде добре. Я сама трохи боюсь, бо оці ніжки обрізайте, щоб вони не стирчали. Також, як і ви, роблю перший раз. Трошки неудобно, бо прям над камерою стою, це все роблю. Ось така основа в мене вийшла. Подивіться, я наклеїла. Я ж кажу, намагайтеся як можна щільніше, бо бачите, в мене трошки так воно ріденько вийшло. Ну, все одно, все одно, я думаю, гарно буде. Що я далі роблю? Ось я купила в магазинах, як у нас кажуть, модна кішка, такі гарні прикраси. І ось так я зараз хочу прикрасити цей віночок. Ой, зараз ми це все приклеїмо. У нас вийде все дуже гарно. Бачите як? Я беру клей П В А і просто намастю. Якщо хтось хоче, може батьки допоможуть. Можна взяти гарячий олівець, можна взяти двосторонній скотч, але щоб це було дуже акуратно. Ну, у мене П В А дуже хороший. Я впевнена, що він, цей клей мені витримає це все. Отак, янголятко різдвяне, сніжинка одна, сніжинка інша, друга. Ось так, щоб однаково, бачите, було на одному рівні. І начебто сніг. Клей гарний, в мене добрий, тому я беру прямо з баночки, бо він по-іншому ніяк не потрапив мені на пензлика. Ось так. Бачите, все на одному рівні і на одній відстані. Ось так.
Ось такий різдвяний віночок у мене вийшов. Подивіться, будь ласка. Треба покласти, нехай трошки підсохне, бо воно клей треба, щоб підсох. Ось такий різдвяний віночок у мене вийшов. Бажаю вам успіхів! Спробуйте і ви. На цьому все. Сподіваюся, вам сподобалася різдвяна прикраса і ви самостійно зможете зробити такий дарунок мамі, татові, бабусі або дідусеві. Все буде добре. Вітаю вас з святами!